Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новоселици, і я вам укажу, яку сьме на минулому стрімови поклали гамору. Гамора є центром індустрії села. Туй ся кує докде е, серсамы, докде матаржиня, што ся в селови хуснує. Ушитко желізноє. Мотыкы, лопаты, косы, клепачі, фейсы, чеканы і гвіздя. Кідь сте никали минулый стрім, то знаєте, ож туйкы планувалася ще хижа ковача, но так ся правда стало, ож світло були выключили та не встигли сьме й докласти. Не знаю, це буду і а, насправді доробляти, може і лишу якраз таку, ож ковач собі кладе нову хижу, таку й біля роботи. По лорови воно би визирало доста логічно. Но, ідім побзираємо на саму гамору. А, гамора ся чинилася по прикладові лисицької гамори, бо то, в принципі, лише єдна гамора, яку я на свої очі видів. Значить, як воно функує? Туйка у нас є потік, така дуже-дуже піціцька ріка. Сись потік, між іншим, теж я сам чинив, зато то було відео не так давно. Тече вода, вода збирається на сякій платформі чиненів. Сися платформа збирать много води, і далі пак ота вода тече туйки на сесе голесо, і сесе голесо приводить у рух сам клепач, а вадь на нього кажуть гамор. Ну, та йдімте, пойме одну поникаємо, як воно все визират. Ну, туйка маємо що? Маємо робоче цуря самого ковача, є ще й робоче цуря і його помічникам теж. Суть ще всякі, всякі запасні ресурси, які би там треба було. Є тут і груда сирого желіза при, прилажена на то, ож дораз би, ож дораз би метати. Ну, туйка у нас желізо ся плавить, гріє, айно, беруть го так щупцями тими, мачають у горяче, айно, розогрівають, кладуть сюди, клеплють, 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 айно, пак зась розогрівають, айбо май великі груди а, б'ються якраз сим гамором, сим великанським таким клепачом. І видите, він такий моцний, аж може дві лопати нараз ковати, а ні, той фейса. <laughs> Ну добре, може було і поміняти на лопату. А, ще мало сирого желіза туйки, що тут ще інтересного? А, є туй ще під, на нього теж раз збив лиш сироє желізо, не знав, що на нього ще такого інтересного може покласти. Може було і, і готові желізні блоки десь туй покласти, не знав. Такое би, може, теж запарувало. Но, а далі, такой недалеко від самої гамори, маємо ще болтик, де усю сисю серсаму можеш купити.
Туйкы, але сідать собі якыйсь челядник на півдне. Айно, ож то не буде робити сам ковач, бо ковач е, має другу роботу, він сись усе сам учинить. Ну, і туй можете собі тото вшытко купити. Раз быв у ня план учинити сесе на торговиці, там у ня, там у ня у того бока є торговиця, кідь знаєте, то там ся продає всячино. Айбо так си думав, ож доста тяжко буде тягати желізноє матержиня туды-сюды, та є смысл і у тому, бы ся сесе продавало такой, такой горі гаморов. Ну, такой туй. Но, кідь вы любите проєкт Новоселиці, та можете вже знати, ож Гамора є єднов із такых послідніх запланованых будов. А, далі у мене ся обстало немного, обстав мені ся, наприклад, театр. А, театр я хочу чинити, але туйкы, туйкы поміж потоком та й торговицею якраз є доста міста, аби сюди упалити театр. І уже, як ото буде готово, та мож планувати, як би то то давати в онлайн, оби ти, честований позирачу, міг туй погуляти уєдно із своїми цімборами, зайти до церкви, зайти на гамору поникати, як ся робить, да що може купити на торговиці, но та й даже піти на фабрику помочи людям робити. Уже, уже дуже, дуже скоро то то ся стане. Так що гадкуйте за новинами, підписуйтеся, лайкайте, то то сесе. На сім будемо кінчати. Майтеся!